Степан Васильченко в Бур'янах, частина друга. Продовжуємо начитувати повість шкільної програми. А ви слухайте. Минає рік і два, і п'ять років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги. Почалося те дитяче бурлакування, батьки на панщині. Брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш скрізь тобі шляхи відкриті. На леваду, до ставу, за село до млина, у той сад густий та темний, за сад на могилу, а бур'янини сходимі, залізе, до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу зранку до вечора, дива всякі на ньому споглядає, розуму набирається. Вийде з бур'янів на поле, як кармелюк з лісу, дивиться, як сонце сходить, заходить, як легенька хмарка з золотими крайками закриває його своїми червоними полами. І, здається, малому, що там край світу. Там сонце спати лягає, як мати вечорами у свято скидає шиї дороге намисто, у скриню ховає червону хустку, плахту, а на дворі темніє. Світ не родив такого волоцюги, скаржиться мати. Ото От небо йому, як рідна хата, а сонце, як мати. Коли б не їсти, то до хати так і не заглянув би цілий день, а вскочить у хату за кусок хліба і знов на двір Вхопиш за плечі, щоб придержати, так де там, випорсне з рук та на сонце, як линок у воду. Раз було так. Невесело у Шевченка зимою та восени хата. Стоїть край села, як примара, найгірша, мабуть, в усьому селі, кривобока, стара, стіни повигинались, солома на покрівлі потемніла, потрухла, мохом узялася, Почернів од диму вивід, од вітру порозлазилась, дірки світять голими латами. А прийде весна, зацвіте садок за хатою, рясна яблуня коло хати, промете катря під вікнами. Півники та барвінок, і хата, як хата, суму, мов не було того. Сад темний, густий, бур'янами зарослий, за садом ховалось сонце. Після першого жаркого квітневого дня плинув теплий тихий вечір над хатою зійшла вечірня зоря, заграла золотом в яблуневому цвіті, тихим, рожевим у білій на стіні глині. Перше по вісні білоголова Шевченкова родина розташувалася вечеряти під яблунею дворі. Чубив усіх, як обілений льон, очі, як квітки льону, сині, тільки мати чорнява з карими очима. Невесела вечеря морений батько свариться, мати заклопотана, зажурена, марна, їсть, як не їсть. Дочка Катерина стоїть, спиною, спиною спершись на яблуню, задумана, заплакана, ложки в руки не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується. Це тільки вечеряєте? Що так пізно? Та нам це такий клопіт, що й вечеря не ввечерю, хлопець десь дівся, мати, розповідає. Зранку, як пішло, то у й досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали, як упав у воду. Догляділи, сердито буркнув батько. Катерина враз опустила вниз сині винуваті очі. Нічого, знайдеться, розважив сусід. Може, заснув десь у бур'яні, проспиться прийде. І починає звичайні свої балачки про панські звичаї, про золоту грамоту, слухають в'яло без охоти, тільки поблизу що шалесне, всі таки кинуться, чи то не хлопець. Прийшли останні за плугами плоготарі, гурти дівчати з сапами осів тихий зоряний вечір. Ну, де б їй, дітись, вражій дитині, не слухаючи сусідових балачок, тихо з нудьгою казала мати. Вечері Катре те підемо шукати знову. Зарипіли десь вози, як у релі, багато, мов з ярмарку. Що воно? Раптом коло самого села луною вдарила в усі кутки багатоголоса, урочиста, хвилююча пісня. А вози реплять, а ярма брящать, а воли ремигають, а попереду отаман у сопілочку грає. Всі забули на часину про хлопця, заворушились. Чумаки. В селі бігли з дрів назустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з палицями, тільки й чути було. Чумаки! чумаки! Сусіди почали угадувати, звідки, аж поки чумаки замовкли. Аж ось Катря підняла вгору голову і крикнула радісно й сердито А ось і наш волоцюга. Всі повернулись в один бік. За перелазом біліла сорочка і блищали сині Тарасові очі без шапки, боси. Лице взялось смагою темне, як головешка, а на тій головешці білий чуб, як льон. Стоїть, не наважується йти до гурту. Хмарні обличчя в усіх одразу просяяли. Де це ти був? Де тебе носило й досі? Де ти волочився?» Стоїть, мовчить, оглядає свою хату, не впізнає, ніби після довгої кровосвітньої мандрівки. Де ж ти був оце питаю? чому не кажеш? почав суворо батько. Хлопець промовив стиха. Був у полі та заблудив. Бачили таке? Хто ж тебе привів додому? Чумаки. Хто? всі стопились коло хлопця. Хлопець розповів стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш? А я кажу в Кирилівку. А вони кажуть це ти йдеш у Моренці, а в Кирилівку треба назад. Сідай, кажуть, з нами, ми довеземо. Та й посадив мене на віз і дав мені батіг, волів поганяти. Бачили такого? Чумакувати надумав уже. І як же ж воно згадало, що з Кирилівки? Я ж казав, що знайдеться, обізав, обізвався і сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почмукував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, сказав батько. Хлопець тільки того й дожидав. Ну, чого ж ти понесла в поле? Чого? допитувалась мати. Мовчить, та сьорба із ложки аж луна йде. Мати кивнула на нього батькові. Як мотає, наче три дні не їв. Розмова між дорослими пожвавішала. По вечері мати послала дітям на горбку, постелила дітям на горбку коло сіний, полягали. Тарас всередини, з одного боку Катря, з другого Микита. Мати сіла коло їх. Сусіди посідали на призбі, запалили люльки, вернулись до своєї розмови. Тарас тим часом почав розповідати тихим таємничим голосом. Брат і сестра аж голови попідіймали. Крадькома прислухається мати, далі, сміючись, до чоловіків Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий того не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ті ворота, куди сонце заходить, на ніч, як корова в хлів. Розповідає, наче справді те бачив Ой Тарасе, що з тебе буде? Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряще вийде, промовив сусід. Що вийде? жартома, обізвався батько. Розбіяка великий вийде. Ось що. Ото чули про Кармелюка, а це другий буде такий. Це той, що в понів однімає та наділяє бідних? Починалися знову розмови про славетного розбійника, що саме гримів той час на Поділлі. В селі затихало, чути було інколи дівочий сміх на вулиці, коло хати і над хатою гули хрущі, діти спали, як той артист, що дожидав, поки все кругом нього стихне, на все село защебетав десь поблизу Соловей. І знов минає рік. Не любив хлопець сидіти в темній хаті, не любив сумних розмов про злидні, про гори. Все було тікає з хати до сонця на простори. Одначе минув того, минути того не можна. Зберуться часом куткові молодиці та баби, посідають на призбі, почнуть гумоніти. Сяде тут же коло матері, бігають, навтомившись хлопчик, притулиться й слухає. Чого, чого він тільки не наслухається? Все про тих же панів та їх економів, і як людей били когорізками, колоканчуками, і як продавали людей за собак міняли, засилали в Сибір, в москалі голили. А як почнуть про тяжку роботу, про неволю, про злидні, ясний на дворі день, ясно сонце світить, небо безкрайнє та синє, коє зозуля в лісі. А як усього того наслухається, той день йому стемніє, Отьмариться сонце і дерево зажуриться, осмутніє. Аж раптом заграє в ньому якась радісна сила, буйна, непокірна, зірве хлопця з призьби і помчить він круг майдану, жеребчиком, іржучий, хвацькаючись, і весь сум з хлопця, як вода змила. Оксано, далі біжить до сусіднього двору одворіт, якого летить йому назустріч, радісно розставивши руки, вірний і постійний товариш хлопців, кучерявенька корока Оксанка, летить назустріч, радіє, хватає. Ба, глянь, Тарасе, що в мене є? показує крамну, без носу куклу, що тітка принесла їй з панського двору. Це моя дитина, а ти будеш кум. А на другий день в бур'яні Шевченко будує з булиги та коров'яків курінь. Збудував курінь, заплів його ромашками та глухою м'ятою, обполов кругом садок, проробив у ньому стежечки, присипав жовтим пісочком, далі, пороставляв у куріні черепочки, скляночки з пасльоном та калачами, сів, дожидає гостей, а їсть не за горами. За бур'яном на колодці сидить Оксана в довгій материній корсетці з безносою дитиною на руках. Діждалась, коли їй гукнув господар, запишалась, хусткою накрила сонне личко дитині, пішла до куреня. Незабаром гості починають гостювати. А випийте ще, кумо, не можу, не можу хіба трішечки. Ой, яка пекуча. Закусіть, кумо, чим Бог послав. Беруть із порожніх черепків, як із мисок, махають руками, плямкають губами, ніби п'ють і їдять планово. Церемонно далі зводять злободенну розмову. Як у вас в полі в городі, кумасю, чи обсіялись, чи обсадились? Да ви бачили, куме, ще й не починали. За тією клятою панською роботою світу не видно, вгору нема коли глянути. Чи ж скоро вже та воля буде? Ви не чули, куме? стиха. Ви не чули? кажуть у шандри, як у нома вбили. Тут із бур'янів виглянуло за три червоних от хвилювання і цікавості дитячі заворожені личка, уважні, таємничі, радісний вигук. Ось де вони і раптом гуртовий, добре зорганізований, спів чи декламація. Молодий, молода, як собака, руда. дбайливого господаря я запаси про цих гостей, вхопив у кутку кореня в обидві ж куреня, у обидві ж в мені печіння, нагнав непроханих геть за бур'яни. А матерям під хатою все видно і все чути. От задружили і водою не розіліш. Де ви бачили, там без Тараси й дихнути не може, тільки прокинеться не їсть, ні п'я зразу біжить на вулицю, з язика в неї не сходить Тарас. Мо, колись справді святами будемо. Рано згадувати, хай ростуть здорові, гукає. Оксано, Оксано, а йди, дочко, вечеряти. Оксана, дожидай Тараса, я зараз прийду. Хлопець у бур'яні сам, вже вечір а йти небезпечно, розвалять вороги хатину. Дожидає, видно, ставок, і заверб стиха в ліс в воду місяць, почав полоскатись, як запізнілий косар з пильного поля. Було стемніло, знову видніє. Із за чиєїсь клуні визирає повний місяць. Вибрався вище, мобідвали в бур'яни, засяяли, світиться, як гадючі очі люта кропива, синім полум'ям палає гіркий полин. Зелено висвічує запінена, скажена бликота. Високі будь-які, як злодії з кіллям. Страшно, і цікаво. А що тут діється пізньої ночі? От би заночувати тут, коли б не гримали вдома. Кулак під голову, ліг, я трошки. Тарасе, тарасе! і чує і не чує, може, причувається, може, за годину, може, за мить над головою шелест. Оксана, сердито й лагідно, ось де він, заволока. Ну, вставай та зараз до хати. Катря. А святами до діда, а тоді до Оксани. У старого Івана Шевченко Тарасового діда святами завжди повно людей у хаті. Дід Іван грамотний, в нього є велика книжка про святих мучеників. Дід Іван надіває олив'яні окуляри і починає повагом вичитувати про великі муки святої Варвари. Хтось із бабів слухає. Хто куняє, чоловіки дмуть люльки, хтось дуже томлений за тиждень, раз по раз хрупе і кидається, винувато озираються, гото господи. Вікна й двері поочинені, і знадвору чути веселий гомін на уличці. Тяжка й гірка була та панська неволя, та не тільки ж те й робити людям, що плакати та журитись. Часом і співають, і жартують, і потанцюють, а надто молодь, бо то треба було б умерти, щоб все тужити. А народу сила, не вмирати ж усі. чути у вікно на вулиці регіт, раз за разом поривами дедалі дужче. Це, мабуть, притися перебрендя з і піти послухати, що там вигадує старий дурень. Кидає на бік Мінею, відход, виходить з хати, за ним, як курчата, за маткою, чередом гості. Посеред майдану, гурт людей, старі, діти, молодь, обступили кругом старця. То німа матиша, то шалений регіт. Ближче чути тихий, глухий старечий голос сипав якісь немічні жарти, ще ближче. Чути в... тихий веселий шум струн на кобзі, як живий вітер, додає словами аж гуцається. Ой дівчина горлиться, до козака горниця, а козак, як орел, як побачив, так і вмер. Кінчив, витирає під полою. Бач, старе луб'я якої затинає, а вмирать хтось із старших в жарт докоряє старого. Винувато старий усміхається, пригнув ухо до поводиря, щось питає сліпий. Певно, які зібралися люди. От кашлявся старий, поважно нахмурив брови, по-новому зашуміли струми, залунав зміцнілий голос, урочисто, як святе письмо. Ой, 1791 року прийшов указ від цариці Катерини з Петербурга города. Всі старі обличчя розцвіли, очі засяяли, перезирнулись, смутно хитали головами, багато старшого віку людей добре ще пам'ятали, як руйнувала Катерина ту волю, казачу, Запорізьку приславну Січ. Мимохіть піднімали шапки на головах вгору і по Вовчому загорались очі. Зразу відчувало, що тут під кріпацькими ланцюгами бояє сила велика, могуча, що її не задушиш, що тільки стряхнеться вона, то розірве ті ланцюги, як нитку, а те горде панство рознесе й розірве, як порох. Це ж люду, це ж миру, як моря, а пани, панів тих жменька, як встане, як вигне спину та що й казати, тільки зараз цить. Між старими тут аж вертяться діти, намагаючись угадати, чого це старі такі затурбовані. Мало що розумів і малий Тарас Шевченко з того, що співав кобзар, проте й в нього ворушилось у грудях щось гаряче і завмирало чогось маленьке серце. Вирядили кобзаря, погомоніли, почали розходитися. Вертається до своєї хати й дід Іван зі своїми гостями. Сідає, зітхнувши за стіл дочитувати пекельні муки святої Варвари, Євстафія Плакиди. Цікаве життя, аж дух захоплювало, тільки не ті вже думки в слухачів, видно по горячих очах. Ще цікавіше сидять, як у якомусь сні, хтось мимохідь перебиває читання. Що правда то правда, мучили й тоді добре, тільки усе ж, мабуть, на палі не садовили. Не додумались, откашлянувшись, додав мук, прокидаючись от сну хтось другий, і засміявся. Або, кажуть, пекло, раптом одсунувши у бік книжку, міняє тон сам читач. Святобливий вираз, як вітром здуло з його обличчя, мов і не він. Не на тім світі, на цім розвели його пани над нашими душами. Пан гірше чорта, той не видумає на людину такої муки, як пан. Ну вже як і поповедуть у руки, не помилують. Народ терпить, а як терпець увірветься, хай тоді не просять, не помилують. Раптом мов, ожили, очі в усіх заграли один за другим. Діду Іване, а розкажіть про Куліївщину, еге, про Залізняка та гонту. Про гайдаматів ви ж кажуть теж були в гайдамаках. Дід замріяно. Еге ж, гайдамаки, то були люди. Отсунувся далі от книжки, тряхнув чубом, каже Хвалилися, гайдамаки, на умань ідучи, Будем драти, пани брати з китайки онучі. І святе письмо лежить забуте, дід починає розповідати про ті часи, коли гайдамаки панів різали та палили, як ножі святили, як вирізували умань, слухали сусіди, німіли от жаху, чуб здіймався вгору. А то чиї оченята горять у кутку на припічку, як іскри, і не дише. Тарасику, і ти тута. Іди, сину, на двір гуляти. Чого ти, між старих затисався, тобі ще рано таке слухати. Та крутить головою не хочу. Дід, ай слухає, виросте своїм, розкаже дітям та онукам. І не виходить до самого вечора, а вночі не спить, ворочається, мати. Чого не спиш, Тарасе? Мамо, гляньте, ніби щось горить у панських будинках. мати злякано до вікна. Де? Вигадуєш, нічого там не горить, то місяць. Що це тобі в голову зайшло, спи, погодя знову. Мамо. А де тепер живуть гайдамаки? Які там гайдамаки, наслухався, що старі говорять, а щось тоді йому тоді ввижається, не спить. Це, мабуть, ходив сьогодні до діда. Геш, ходив до діда. Я ж так і знала. Тож дід те розказує, що давно колись було, не тепер. Тепер гайдамаків уже й немає. Половили та повбивали, спи. А на ранок хлопця з насоняшні чини рушниця за плечима, в руках загнута з лозини шабля, ходить бур'яні, рубає пана мечем голови з плечей, підійде до коров'яка. Ти пан Дашкевич. Я прости не буду. Летить голова з плечу до другого ти пан Висоцький. Летить голова, стоїть будяк, чорний, аж світ отьмарює. а це буде їх цар до нього. Проси, не хочеш? І царева голота. голова злетіла з плеч, як галка. Біжить Оксана, умита чепурненька. Тарасе, що ти робиш? Який я Тарас? Я гайдамака. Що ж ти тут робиш? Не заважай, бач, панам голови рубаю. І я, і я. Ну, добре, хай і ти будеш, гайдамачка, на рушницю стріляй. Бере, цілиться в будяк. Бух! -бу Трах, ба, рубай, бий. В Бур'янах, закипіла війна, тихий відгук далекої Гайдамаччини. Оксаночко, я розкажу тоді казку. Що ж, попереду в нас ще три частини Повісті в бур'янах. Приємного вам! Прослуховування з вами була дев'ята бібліотека, і я Валентина Захабора.